Нагорода за готовність усе покинути. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю тридцять другого звичайного тижня, рік другий. Того часу Ісус сказав до своїх учнів: «І як було за днів Ноя, так буде і за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, виходили заміж, до дня, коли увійшов Ной до ковчега, і настав потоп, і вигубив усіх. Так само було за дні Лота. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. А того дня, коли Лот вийшов із Содома, вогонь і сірка впали з неба і вигубили всіх. Так буде в день, коли з'явиться Син Людський. Того дня, хто буде на даху, а речі його в домі, хай не сходить взяти їх. А хто на полі, також нехай не повертається назад. Згадайте дружину Лота. Хто лише прагнутиме душу свою зберегти, він погубить її. А хто погубить, той оживить її. Кажу вам, тієї ночі будуть двоє на одному ліжку, одного візьмуть, а другого залишать. Будуть дві разом молоти, одну візьмуть, а другу залишать. Двоє будуть на полі, одного візьмуть, а другого залишать. І кажуть йому у відповідь: «Де, Господи?» А він відповів їм: «Де труп, там зберуться і орли». До чого покликане наше серце? Якщо до речей матеріальних, якими ми володіємо, або до праці, яку виконуємо, то повторний прихід Христа може застати нас неприготованими. Те, що маємо на землі, може нас так пов'язати з землею, що ми не будемо готові увійти до неба. Хто не готовий покинути речі, які посідає, свій бізнес і функції, які має на землі, того Христос не введе до нової землі і нового неба, які Він приготував своїм вибраним.
тому що Він впровадить до вічного життя, до вічного щастя тільки тих, хто вже тепер іде за Ним усім серцем. Іти за Христом означає дивитися вперед, не озираючись назад. Дружина Лота озиралася позад себе, бо хоч і вийшла із Содому, та залишила там своє серце. До ковчегу Ноя також не увійшли ті, хто не бажав покинути своїх занять на цьому світі. Нерозумно прив'язуватися до того, що проминає, тоді як Бог приготував нам вічні блага. Коли прийде Господь, не по речі треба повертатися, а йти по нагороду. Не біймося, що ми замало зробили, що треба буде перервати свої труди. Господь прагне нас, а не нашої праці. Рахується чуйність, довіра, очікування, а не наші звершення. Сам Господь потурбується, аби наше діло, ним прославлене, було прекрасно завершене. Як застерігає святий Йоанн у своєму другому посланні, треба зважати, щоби не втратити того, що ми здобули працею. Однак нагородою за працю будуть не земні результати наших трудів, а сам Бог. Кого Бог уже тепер притягує до себе, той віднайде Бога у вічності. Господь Ісус образно пояснює це, цитуючи приказку про орлів, які знаходять для себе поживу. Хто у своєму серці прив'язаний тільки до Бога, а не до чогось іншого, той дістане повну нагороду, участь у Божому житті та відновленій ним землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.